Нарешті, нарешті я був в Карпатах. Кваси, кваси, величайші кваси. Кваси – це маленьке село, Закарпатська область, дуже маленьке, але це дуже багато всього. Є дуже багато ресторани, є одна із найкращих, найвеличайших пивоварні країни, Україна, це, це Ципа, це величайше. Не? А все это добро было создано а, от величайшей, гениальнейшей людина, э, их зовут Саша Шаталов. Саша Шаталов э, из нуля зробив все, все это, это рай на, на світі.
О, привіт.
Саша, о, величайший, привіт, привіт.
О. Привіт, привіт, привіт. Ми знайомі з Марком давно, але е, я здивований, що він перший раз в Квасах, тому будемо показувати, що у нас тут є. Це невеличке село, е, в якому є супер мінеральні джерела і є е, різні гастрономічні історії, які ми намагаємось разом всі тут розвивати, для того, щоб людям було цікаво. У нас щось виходить, щось не виходить. Сьогодні ми е, спробуємо все це перевірити. Ти нам даш якісь там поради чи оцінки. Тільки чесно скажи, там, що, що добре, що не добре. Пішли знайомитись. Так, ресторан «Бокораш».
Бокораш.
Бок- Бокораш. Бокораш – це е, такі люди, героїчна професія, е, гуцульська, люди, які сплавляли ліс чорною тисою. Одна із версій, чому чорна тиса називається чорна, тому що багато загинуло саме бокорашів. Тобто вони в горах робили такі плоти, ми зараз їх побачимо, і е, сплавляли.
Ага.
Тобто це така була небезпечна професія. Можеш спробувати себе в ролі бокораша.
Це гондола.
Да?
Це гуцульська гондола.
Я гон, гон, Так, Марко, ми, ми мусимо, мусимо це за, зафільмувати.
Ой! Да, так, так.
Марко.
Ой! А, це. А, це.
Ну і важлива частина цього першого поверху ресторану – це то, з чого починалась наша броварня «Ципа». І зразу, коли ти подивишся на фермент... яйця, в яких ферментується, зрозуміло, чому вона так називається.
Ага.
Варимо тут вже такі специфічні експерименти, саурелі, різні гозе, берлінери з різними специфічними такими добавками, травами, на квасній капусті, на мочених огірках.
Ага. О, я дегустував вся лінійка з, та саме, з рассолами.
З розсолом, так. Да.
О, О.
О, Марко!
Юрій Юрій, величайший!
Привіт!
Рад бачити.
Я теж радий.
Давно не бачив.
Давно я тебе не видів, но ледве ти наконець-то прийшов до мене.
Де величайший? Шаг, шаг. Наконець, нарешті. Юрій Юрійович – це величайша людина. Юрій Юрійович – це мощніший чоловік. Чоловік. Він – це пивовар. Пивовар, пивоварня Ципа. Він починав свою кар'єру, він був місцевий, але Саша Шаталов не, не місцевий, з, з Донецька. А, а коли він переїхав, переїхав на Карпати, він знімав дом, а це був дом Юрія Юрійовича. Ось бачимо, край, дві краї України, Донецьк та Закарпаття, ви зустрічались і вони дуже багато подружились. І коли вони вирішили зробити пиво, о, <laughs> Юрій Юрійович, він, він був в Чехії, <laughs> і поэтому у него був трошки опыт більше, ніж у других. <laughs> Поэтому Саша сказав: Юрій Юрійович, тепер ти будеш варити пиво. <laughs>
Ми зараз варимо пиво, якраз ми сьогодні варимо експериментальний сорт пива.
О,
Не кожний пивовар не піде на цей експеримент. Пиво із, із жентиці.
Шинтеці, а що, що, що?
Да. Зазвичай пивовари варять солод, заварюють у, у воді. У нас вода теж дуже е, унікальна, природна, джерельна, гірська, але ми хочемо попробувати зварити пиво на жентиці.
Ага. Вони є сироварні, і коли в тебе є сироварня, в тебе є сиворотка. Перший раз, як я спробував а, пиво з сиворотка, це було стаут, дуже смачний стаут, як і зробив мене друже пивовар. Yeah. Сировар. <laughs> Сировар. Дуже...
І я хочу, ми, щоб ти взяв участь, ми зараз будемо починати, залиємо жентицю, потім засиплемо солод, хміль покажу тобі, і там ще буде наша трава йти, чебрець.
Це хміль. О. І це? А це трава чебрець.
А, а там чебрець тьма, дуже багато. Я, всі, я бачив цілими склонами, де є дикий чебрець. Там пахне, пахне, пахне все цим чебрець. Чебрець, що взагалі це, це, це аромат е, кваси, чебрець.
Це якраз ранішна варка була, свіжий сир був.
Ага. Ну що, починаємо.
Да.
Є трошки проблема з, з протеїном. В сиворотки а, може бути, що багато протеїну а, треба зняти. Але, але це, це можливо зробити дуже смачне пиво з, з сиворотки. Він накопив дуже багато опит, і е, в ці годи він став варити величайше пиво.
Засипаємо.
Засипаю.
Помале, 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 помале. Це вже твого спеціальності робота. Кулі...
Е,
Кулінарна, типу.
кулінарно. Це, це як сварити е, великий супчик.
Так.
Юшка. <laughs>
Я думаю, що добре, Марко.
Добре.
Ти так старанно робиш, що то буде таке пиво, що...
<laughs> Смачне.
Ми закриваємо, а потім воду будемо проганяти через солод жентицю.
Ага.
Жентицю ми проганяємо його півтора години, воно буде виварювати всі мікроелементи, які нам потрібні.
О.
Ще нам цікаво один продукт, який я хочу тобі показати, але розкаже тобі наш спеціаліст тут.
О. Марко, дуже приємно.
Вікторія, е, так, прошу вас познайомитись з нашими грибами.
О,
Тут зберігається, тут проживають та працюють наші чайна, чайна культура грибів.
а, а, є.
Можу вам її показати.
Коли, скільки, шість-сім років тому появився комбуча на продажу України, а, бо, а, я слухав дуже багато коментарів е, людей, які говорили, хм, це дуже схоже на, на те, що робили мої ба- бабусі <laughs> з чайним грибом. Це дуже, а, це дуже схоже. Що це таке? Е, Це не дуже схоже, це, це, це то, що зробила бабуся.
До таких розмірів ми виростили її завдяки трьом інгредієнтам. Це цукор, чай та стартовий розчин, який ми взяли з минулої комбучі.
Ну, чайний гриб, чайний гриб, а, а, що-то страшне, що-то, що-то, ну, а комбучу, о, комбучу, о, звучить ідеально. Ідеально. Это, це одно и то же. <laughs> Поэтому огромный гриб, дуже великий, величайший гриб.
Так.
Але я ще хочу підчеркнути, у всіх інгредієнтах наших є наша карпатська джерельна вода. І ми рахуємо це великий подарунок нашої природи.
Це дуже важливо, тому що е, Україна нема цю традицію, що використовувати м, вода з джерел без підготовки. Е, коли є, наприклад, в Бельгії. В Бельгії всі е, використовують вода з джерела, але тому що е, там є дуже багато, дуже багато вода, яка е, підходить к виробництву цієї стилі пива. Як
Е, ну, наша комбуча також є особливістю, те, що вона викори... ми її готуємо з е, інгредієнтів, які ми збирали самі в горах. Це є яфини, це гогоце та е, чебрець, трава, е, яку ми в процесі другої ферментації вже додаємо до оцього напою.
Мені дуже подобається та е, комбуча, як і робить е, в Квасах. Е, это, е, это маленьке виробництво, яке робить е, девушка-студентка, яка е, вивчає на мікробіології, е, вона е, робить е, як, е, роботу на, на, на комбучу, вона є практика. Е, Це дуже, е, дуже, дуже е, корисно, що, що вони е, м, як сказати, що вони е, підготавлюють е, нове покоління. А, це дуже, дуже важливо. А? Дуже.
Вони <laughs> вже привикли до мене, я як їхня мама вже. Вони <laughs> навіть там, можна навіть подивитися, що трошки вона такий булькає. А бачите, він засумував, не захотів. <laughs>
Це дуже смачно. Е,
Супер, Маркуш, йдемо далі. Так, ідемо. Це, це оздоровче серце Квасів, це санаторій Гірська Тиса, де приїжджають люди лікуватись захворювання опорно-рухового апарату. Тобто тут є під е, санаторієм є таке підземне озеро, де знаходиться вода з високим вмістом миш'яку. Тобто це з одного боку отрута, але в певних дозах це дуже е, такий серйозний оздоровчий ефект для е, там, е, суглобів, для хребта, для там, м'язів. Тому, відповідно, люди приїжджають сюди лікуватись, ну і заодно щось спробувати цікаве, смачне в квасах.
А щоб вилічити все остальне, є пиво. Да, да.
О, да.
Вітаю вас!
Юрій, вітаю!
Так, е, Марко.
Калічелі, калічелі це маленьке, це в мене.
Це, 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 що, це що тут організовано?
Тебе більше.
Поверну.
А, це, це пиво Говерла.
Наверно.
Бо, бо ми Хеліс, та, Хеліс, базовий, базовий сорт.
Хелес.
О, Юрій Юрійович таким з маленьким прийшов.
О, Юрій.
Тут вже трохи більше гніздечко ципи. Отак виглядає наша броварня. Там народилася ципа, а тут вже розмножається активно. Прошу. Тут проходить процес затирання солоду, варка, так само, як у ресторані в нашій чарівній кастрюлі, а тут вже сучасні варочні чани. Тут відфільтрували пивне сусло, перекачали на кипіння. Кипить дві години, як залежить від сорта кількість кипіння. сто один градус, кидаємо гарячий хміль на гаряче кипіння, на охмеління. І вже коли відкипіло, перекачали на вірпул. Ну, йдемо далі. Тут вірпул. Тут сусло двадцять до півгодини е, е, зберігається, крутиться і осідає хміль, білок, а потім перекачуємо вже бродильні чани.
Звідси починається варка. Тут ми підготували солод, іде дробіння солоду і подається у заторний чан, де будемо виварювати солод. А це склад інгредієнтів. Тут пивовар готується до варки. Солод, хміль готує інгредієнти і вже йде варити пиво.
О, бачиш, хміль.
Да.
Які ві- види хміля використовуєте?
Хмелю ми використовуємо двадцять видів хмелю.
двадцять, ну, ну.
Ми зараз пробуємо робити оцей проект в дубових бочках пиво.
Ага.
Barley wine, міцні стаути, бочки купуємо. Тут є підприємство, де беруть вже відпрацьовані бочки від вина, віскі, коньячні. І ми в них купуємо і заливаємо туди пиво. Від трьох місяців і більше зберігаємо, і ви маєте е, пиво з смаком. Ну, це знають всі такий проект. І кожна бочка неповторна і цікава.
Цікаво, велич- величайше.
Це бродильний цех. Я думаю, що ти зрозумів, де проходить бродіння нашого пива. Я, Марко, хочу е, запропонувати попробувати пиво. От ми там е, чебрець давали в гозе з жентицею, і в нас є сорт пива, який ми варимо і даємо туди чебрець, м'яту, календула на dry hop, на холодне охмеління.
Ага. О!
Це такий гуцульський ель, і ми колись зварили, і люди так, але зараз воно дуже в нас популярне.
І я, як назвати?
Ципа під травою. Тут і м'ята, і чебрець.
Ах, Юрич, Юрич.
І ще гірська квітка календула, лікувальна. Так що це пиво лікувальне, <laughs> але й смачне.
Ах, Юрич, Юрич, Юрич. Ах, Юрич, величайший. О! О. Вот. М.
Медове. Це не мед, але воно календула може давати таку медовість.
А, а. Це настільки свеже, що я, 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 як ти п'єш у Києва це пиво, це не, не так.
А м'ята? Так, так, ну, прямо.
Не так. Це прямо вау.
<laughs> Це е, Double I P A, Ципа сто. Я хочу, щоб ви попробували.
О.
Це ароматна. Тут багато різних видів хмелю. Тут уже акцент зробив на хмелевому, хміль аромат додає нам.
Гіркота там сто двадцять одиниць, але з гірчинкою, що допомагає працювати організму в нічний час.
Я вважаю, що а, Ципа – це одна з найкращих м, е, пивоварня України.
Зараз підійдемо до нашого бджоляра от, е, і познайомимось з тим, що таке карпатська бджола, тому що вона особлива.
Бджола.
Бджола, да, карпатська бджола. І я хочу тебе познайомити з Олександром.
О, Марко, дуже
Це, е,
Добрий день, Олександр.
приємно.
це, це як ти кажеш, величайший е, е, пасічник е, Гуцульщини.
Дуже приємно. О, мощніше.
Вони не агресивні, вони не кусають, працюють, можемо пройти. Це самі миролюбні бджоли, які є у Україні.
О, величайше, да, величайше.
Рахівський пил.
Да.
Багато не збирають меду у нас бджоли. Від десяти до двадцяти літрів, але він дуже цінний і лічить дуже багато хворобів.
Це мед, який є дуже багато ароматів. Всі е, аромати в диких лісів, карпатських. А, це е, смак, це бомба. Це бомба, і це як жувати ліс.
У нього мало, мале, мале содержання сахарози, цукристості.
А.
І у кого цукровий діабет, люди можуть приймати з цукровим діабетом наш карпатський мед.
А.
Так.
А в- це натуральний мед є, є е, менше сахар, коли є в, і у інших медов. Це не, не солодкі, не такі солодкі, як е, у, у другі.
Апі-будиночок. Наружі бджоли збирають нектар, носять мед, а всередину люди заходять і наслаждаються запахами квітів, нектаром, запахами. І плюс біополе вібрація. Бджоли вісімнадцять сімей вібрірують. Міні-масаж і нервової системи, і бронхів, і у кого депресії. Можемо зайти і можемо попробуємо.
О, о, ух ти!
Прошу.
Величайше. Да. Це тільки шум та вібрації. А це, це у- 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 успокоительно. Дуже успокоїть. Це, це ко- ко- корисно.
Так, що, що у вас смачного є?
Що свіженьке сюди.
Свіженьке. Васу, суничку.
Сунеллі, ух ти. О.
Сунелі. М, давай, візьму. Скільки це?
М.
Скільки, кажіть? Ну, добре, давай.
Ну, мене не фотографіруйте.
А я, а кого фотографувати, як не вас?
Та я не можу, я така.
Так.
Красивейший, що?
Е, о, все, добре. Давайте. Марко, тобі бачиш? Свіженьких вітамінів, вітамінів.
О, о,
Бачиш, взяли, взяли вже свіжих гірських ягід.
о,
І зараз спробуємо їх з е, гуцульським морозивом.
о, gelato.
Джелато, джелато, джелато гуцулато.
Величайший gelato гуцулато, да?
В дитинстві сто відсотків пробував багато різного джелато. В Італії джелато – це ж культ.
О, да, gelato, да.
От.
Я...
Але, але, але у нас таке, знаєш, не, не італійське, а гуцульське джелато.
Ага. Добрий день, добрий день.
Марко, Мар, Марко, Марко, хочу, хочу познайомити з, на, з нашою
Аня.
Марко, дуже приємно.
газди, газдинею.
Навзаєм.
Вона тут газдує. Марко е, ви, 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 величайший е, кухар, е, шеф-кухар, кулінар.
Дуже рад.
Е, і каже, що з дитинства з'їв стільки джелато, що нам з тобою не снилось, і тому він дуже вибагливий і зараз буде нас критикувати з тобою.
Ну, заходьте, попробуйте.
Так, що?
О, дякую. Джелато гуцулато. Бачите, як консистенція дуже хороша. Это, это все з козі.
Прошу.
З козього молока.
Це кози. Так.
Ну, це смачніше. А це все сорбет. Сорбет. Пивной сорбет. М. Здесь ципа. Это величайший символ. М.
Це таке?
Лаванда.
Лаванда.
Ніжний сухий цвіт лаванди.
О.
На вершковій основі, також на коров'ячому молоці.
О.
Це, до речі, до речі, закарпатська лаванда тут у нас вирощують. Е, і, да, і лаванда така, тут у нас е, брутальна, тут
Я дуже багатий, да?
Вона у нас біля Япинівки росте.
Мощнейший. Угу.
е, морозиво на яфіні, на коров'ячому молоці, так?
На коров'ячому молоці.
На коровище.
Неожиданне. Це дуже цікавий смак.
Це в нас згущенка, також на
Е, згущенка.
Ну що?
коров'ячому молоці.
О.
Так, Марко, це сорбет з гогоців. Ти пам'ятаєш, що таке гогоці?
Дуже смачно.
Так, Марко, давай зробимо рейтинг. Рейтинг від Марко.
З першого і останнє.
Да, з першого, з першого.
Козі шоколадно.
Пиво.
Пивной.
Так.
Воно себе дуже смачно. Мене сподобалось. Це морозиво, це було смачно. А, інгредієнти це дуже, дуже якісне. А, це молоко, це ягоди, що дуже смачно. А я думаю, що, ну, звісно, завжди можна робити краще, але мені кажуть, що це, це вже був, був дуже високе якість. Яке величайше місце, не хочеться уходити.
Ми йдемо з тобою пробувати е, під морозиво яфинівку. Яфинівка – це настоянка на яфинах, цих наших гірських.
Ага, ага, о, ага.
І, це, і ця локація присвячена саме е, яфині, різним напоям з яфина.
Єфанізація.
Яфані, яфінізація. Марко, свіжі яфини, щоб ти порівнював смак.
О, яфан.
Так, яфини, це от, відповідно з цього все це діло і е, зроблено.
Мене е, дуже сподобаються яфини.
Є е, три види яфінівки. Це така сама легенька яфінівочка. Нарешті ми без пива.
О, знаєш. <laughs>
Це така легенька, солоденька. Це так, помало набуватись. Це, це, це вже витримано в діжках, але з додаванням ще щепи.
О. А. О.
За яфини, е, як сказав Марко, яфінізація, да?
Деєфанізація світа.
М.
А, до речі, є, є, є пиво з яфинами, тому що е, якщо ми знаходимося в селі, де варять пиво і росте яфина, то це поєднання не могло не статися.
Не могло не стати, не могло.
Пиво квасне на яфині, такий берлінер, но досить лайтовеньке,
Мгм.
щоб якраз влітку втамувати спрагу.
Ух ти.
Оце ми з тобою сьогодні намішаємо різного, да? Пиво низьким pH, яке ми спеціально за, тобто проходить лактоферментацію, і відповідно потім додаються туди, туди яфина на холодне охмелення, і десь, ну, умовна мацерація продовжується десь тиждень, і яфина віддає свої смаки. Але наше завдання таке, щоб ця яфина не перетворила його зовсім там вже на, на сидр чи там яфиневе вино, щоб тут все ж таки відчувався, відчувалось пиво. Давай пробуємо.
О-о. Ми пили е, є, яфини в різні види <laughs> яфини. Пили те все. Пили настойки яфинові, пиво яфинове, дистилят яфинове, це яфинове, що друге яфинове, що яфинове, вино яфинове, все яфинове. А, що яфинове було все дуже смачно, дуже смачно. О, величайше. Пані та панове, хлопці, далі буде. Буде! Не забувайте підписуватися на мій канал.